Білизна, яка шкодить вашому здоров'ю, версія проктолога. Ви коли-небудь думали, що спідня білизна може бути причиною загострення геморроїдальної хвороби, виникнення анальних тріщин або появи свербіжу у ділянці заднього проходу? І це не перебільшення. Білизна – це перше, що контактує з інтимною ділянкою. І вона може бути як захист або як тригер. Проблеми з білизною – це не про моду, це більше про здоров'я. Ось три базові правила, про які ніхто не говорить, але вони можуть вплинути на ваше самопочуття. Матеріал: віддаємо перевагу не синтетиці, а бавовні. Шкіра довкола ануса дуже чутлива, і використання синтетичних тканин призводить до подразнення, тертя та підвищеної вологості у цій ділянці, що й призводить до розвитку певних проктологічних хвороб, а тобто загострення геморою або появі тріщин. Друге, форма. Стрінги двадцять чотири на сім не рекомендовано носити, тому що вони фактично перетягують бактерії з анальної зони до сечостатевої зони. Це і призводить до виникнення хронічних запалень та інфекцій. Третє. Частота зміни білизни. Один раз на добу це має бути як мінімум. Якщо ви відмічаєте велику пітливість або ходите до спортзалу, треба міняти і після цих маніпуляцій. Дуже часто проблеми, з якими ви приходите до проктолога, починаються якраз таки з банальних щоденних дискомфортів, на які ви просто не звертаєте увагу. Постійний свербіж, відчуття вологи або подразнення, мікротріщини, які не загоюються, з часом геморроїдальні вузли або хронічне запалення слизової. Я Хаббазі Фаріда Маанівна, лікар-хірург-проктолог. Якщо ви довго відкладали свій візит через свербіж, дискомфорт чи якісь неприємні моменти у ділянці заднього проходу, не мовчіть, зверніться на консультацію і почніть вирішувати вашу проблему саме зараз. Комфорт починається з білизни, а закінчується з правильним лікуванням.